Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі, тата, усмішки всюди і гарні квіти. Сьогодні в школу, говорять діти.
Раділи вся муляри дня, бо я школяр, і це без жарту. Добрий день, школа, цього дня я вперше сяду за парту.
Ми йдемо до школи з дружньою сім'єю і такі щасливі, от співай пісень, а у небі сонце квітами навколо, і здається травнем цей осінній день.
Я іду у перший клас, вже я, мамо, учень. Тут вчитель, тут Вася Мінич, нас читать научить.
Буду вчитись рахувати, гарно літери писати. І до школи я йду, бо все я хочу знати.
Шість років був я просто хлопчик, в машинки грався і гуляв. Тепер здійснилась моя мрія, ранець, школярем я став.
А я літав у знову клас, а хай цяю разом нас. Ольотчики, серця хоробрі, я буду вчити дуже добре. Все у школі буде добре, тут усього нас навчать, та книжки юмемо тіло і не будем дамувати.
Ми обіцяємо вчитись справно, гав на уроках не ловить, поводитися завжди гарно, а школу наче рідний дім любить.
Засмагле літечко, прощай, у віконце вересень постукав, в країну сонця, миру, знань усіх поведе війна за руку.